Зовсім скоро стартує опалювальний сезон, і все частіше заходи за участі керівництва міста і місцевих комунальників присвячуються саме цій темі. Так, одним із останніх зібрань в актовій залі міськвиконкому стало засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Головні теги заходу – опалювальний сезон, точну дату початку якого поки назвати не може ніхто, обмеження та безпека газопостачання, терористичні акти, трагічні випадки у будівлях. Тож рішення комісії відповідно рясніли численними забезпечити, підготувати, організувати, інформувати, посилити. Це стосується, зокрема, правил безпеки під час експлуатації електро- і газового обладнання, раціонального використання наявних матеріальних запасів, занять з правил безпеки життєдіяльності. Особлива увага будинкам застарілого житлового фонду, стану димовентиляційних каналів, експлуатації об'єктів, на яких масово перебувають люди в умовах обмеженого газопостачання, та можливому збільшенні навантаження на внутрішньобудинкові мережі. Члени комісії виокремили можливе виникнення масштабних аварій на об'єктах Бердичева через дії зловмисників і терористів. Аби цього не трапилося, керівникам відповідних служб було наказано ефективно використовувати усі наявні сили для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій. Населення повинно мати вільний доступ до всієї інформації, що стосується захисту його та території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Окрім того, місто має сприяти органам, котрі здійснюють боротьбу з тероризмом, надаючи інформацію, яка має відношення до діяльності терористів чи може запобігти діяльності останніх.